На сьогоднішній день проводилась така у нас програма «Перемога садів». Завдяки нашому керівництву Левченко Оксані Олександрівні, яка допомогла, зайнялася цією програмою про те, щоб людям надати безкоштовно сімена для ведення особистого селянського господарства, тобто городництва. Населення на території зможе себе забезпечити продуктами завдяки цим насінням.
Велике дякуємо і президенту, що така є програма. Бо нас зараз насіння дуже в ціні піднялося, то це дуже гарний подарунок, да, на наступний рік на засадження города.
Вирощую різні культури для утримання господарства. Велике дякую, да, президенту і керівництву за допомогу, за те, що вони не забувають за селян. Хто ще таки має бажання займатися землею і худобою, і всім.
Передаємо допомогу людям, які проживають на території Полтавського ОТГ. В даний час при умовах війни нашій громаді, нашим переселенцям, дітям, старикам. На даний час в нашому господарстві являються томати, картопля, кавуни, олію передамо, перець, моркву. Це вирішено лічними зусиллями, коштами нашими, з підтримкою програми «Сади перемоги» і людьми.
Програма «Сади перемоги» – це вкрай важливий захід в даний час військовий. Я хочу подякувати всім організаторам. Це сильна підтримка для громади Ворічківського старостинського округу. Будемо сіяти, маємо агрохімію, маємо насіння, будемо сіяти, збирати врожаї, відповідно допомагати нашій державі.
Дякую всім причесним, тому що зараз, як ніколи, аграрії потребують допомоги в виді ГСМ, в виді зернових і в виді ЗЗР, яку ми сьогодні отримали. ФГ «Біос». Дуже дякуємо з дружиною, які є очільниками цього фермерського господарства.
Дуже вдячні за таку допомогу від усіх фермерів Полтавської громади.
Всі продукти, які зараз нам надали волонтери, будуть найближчим часом роздані закладам освіти, в яких проживають внутрішньо переміщені особи. Дуже дякуємо всім за допомогу.